Я не можу зробити. Ти що маєш що робити? Що багато
З кимось по телефону говорить. Задихалась, бідна.
Я тако, кавалерка, як десь іду в магазин ще щось, я зразу набираю або Білу Бресу, або Мар'яну, або Софію. Сьогодні джекпот виграла з Білобресу.
Угу.
<coughs> Каже, я. <coughs> Я аж задихала.
Це тунець
Купила тунець і взяла Прилоку.
прилок.
Треба до Оксани поїхати замовити велику ту, бо мені риби тепер треба і треба. Та таке, та добре, Іруська.
Добре, кавалерка.
Йдуся розбирати.
Хай говорить собі. Що, що?
Що, що? Та нічого. Якась така погода дурна, ти знаєш?
Угу.
Ти поїсти не можу. Йшла в магазин, дубак був. Лігла покимарити пару хвилин, встала, курва, на дворі сонце світить. А як була в магазині, Катя була, знаєш?
Угу.
Катя каже: "Йой, мене так голова болить". Та я дивилася на прогноз погоди нині. Писало, що по обіді буде сонце, але я як вийшла на двір, то такий дубак. Зимно.
Ну.
Та де я думала, що тако на хвилині се погода поміняє. Та де? Що ти сидиш? Я така посплю, я якась така тоді, курва, зла, як не знаю. Така, знаєш, та такого нема? Та де, не сиди, ти взагалі рідко сидиш.
Та ясно. Угу.
Ну, так по тобі незамітно.
Угу.
І холодно так в хаті, сонце світить, дубак, як не знати що. Ти знаєш, коли кимарила, я погане рішення прийняла, що не треба під одіяло. Бо я щось замерзла. Знаєте, коли всталася, закутала в халат, але йду пасту приготую. Ну, не пасту, а там трохи фаршу є. Я зараз такі кульки зроблю, знаєш, відварю.
Угу.
Такі маленькі. Дам туди цибульки, дам тої червоної штуки, знаєш, дам вершків, там сіль, перець, а потім зварю макарон, зверху полью.
Угу. Ну,
Кажу, паста, макарон з підливкою. Кажу, поназивають, то паста, то белонезе, ще щось. Там макарон з підливкою, то що, макарон по-флотськи називають. Як вони називають? Болонезе?
Напевно, болоньєзе.
Каже, пішли в Дольче Віту. Я кажу: "Що ти, Максимчику, будеш?" А він каже: "Белонезе".
Болоньєзе, може.
Болоньєзе. А я кажу: "Що це таке?" Каже: "Це така паста". Чекаю, коли принесуть, знаєш, це вже подивити на ту пасту. Приносять макарони, фарш там трохи пливає, знаєш, тих макаронах. Червоної байди якоїсь дали.
Мгм.
І я кажу: "Дитино, знаєш, як то се в нас називає по-українськи?" Він каже: "Як?" Я кажу: "То є макарони по-флотськи".
Угу.
А він каже: "Ні, Галь, то є болоньєзе". Я кажу: "Ні, синочок, то є макарони по-флотськи". Поназивають ті Що так тріскає, щось не можу зрозуміти.
Що ти було?
Що таке, знаєш, встала то людина така, як в тумані є. Як ти собі гадаєш? А я каже, Катя в магазині, каже, ти така намальована, так гарно виглядаєш. А я там так, Катя, там молодого хлопа має, яка там може сестра, може сестра звати. Весь ручку від блокнота взяла.
Ну, дуже файно пише, до речі.
Файно, правда?
Угу.
Треба її не списати, бо блокнот буде, курва, ручки до нього не буде. Файно. Треба завтра купити, знаєш, або ти нині підеш по роботі, ти зараз йдеш?
Та-та.
Я вам, кавалерка, скажу, він якби не йшов, ми би ще трохи кімарили.
Угу.
А то він вже йде, то й каже, каву йому зробити, то добре. Що вночі буду робити? То ту каву.
Як пахне, що так пахне?
А дивися, що пахне. Покажи скоро кавалерці, бо заливаю. Обжарила таке, як на фарш, на таке, як я відбивні роблю, тівтєлі, але вже обсмажила на сковорідці з часником. Чуєш який запах?
Угу. А що то буде?
Ну, це макарон з підливкою.
А що ти вариш гречку?
Я гречку не варю.
А що ти?
Це є перловка.
А, то перловка.
Так, це перловка.
А, угу. Файно, файно, пахне ще бомба.
А, яке воно смачне.
Угу.
І знаєш, що саме головне? Все не заправити, а лишити тако. Хочеш, зварила макарон, дала туди до того і вже.
Угу.
Бачиш, того з оливками, якась така файна штука.
Угу.
Бачиш? Все, зараз воно дам сіль, перець, сир обов'язково туди. Знаєш? Буде смакота.
Ну.
Буде смакота. Я вам, кавалерка, скажу тако, пішов по роботі до магазину і пропав. Ну, але
Та, пропав. Коли я вийшов, я пізно вийшов.
та ясно, та 2 години тебе не було.
Ну.
Мене аж чіпає, кавалерка.
Та ясно.
Давай роби розпаковку, щось там купив.
Боже, яка зла просто.
Все поспе. Та ясно, що зла.
Айсберг.
Молодець, то, що треба було. Довго кавалерка шукав, кажу, що ти, шукаю айсберг.
Та. То хліб, ну не хліб, а багет, батон.
<coughs> Багет.
Такі два. Вони просто маленькі, більше там не було, бо я пізно приїхав.
Та й слава Богу.
Цибуля.
Так, молодець.
Морква. Такої, як ти хотіла, не було. Була така от малесенька, я її не брав, тому.
Добре. Ні, ні, молодець.
І риба.
Молодець, хер.
Риба хек.
Все, молодець.
Чотири штучки.
Все купив чітко, по списку, все як не.
Та я би ще ходив, щось шукав щось таке, що я хочу, то я би не прийшов у якій зараз години, я би ще пізніше прийшов.
<laughs>
Тому так.
Так? Так?
Ну то молодець, кавалерка. Скажу, Так, скажу вам тако на себе, що він дуже довго шукав айсберг.
Така розпаковка. Так, я не міг знайти.
І каже, я не можу айсберг знайти.
Я шукав, де капуста, а воно виявляється не так.
Так, він шукав айсберг. А потім а я кажу, ні, дзвони, каже, що де ти? Іду зараз айсберг візьму. Та й все, нема, нема, півгодини дзвоню, кажу, ну а де ти є? А він каже, та чекай, бо на силу айсберг знайшов. А я кажу, я навіть не хочу собі уявляти, де ти його там шукав. Просто навіть, знаєте, от просто не хочу уявляти. Але добре, що купив. Я вже все, зараз мию посуду, бо я, ви знаєте, кавалерка, тепер во він пішов, а я сі дивила китайців, як вони їдять. Але вони лупашуть на його шлях. Вони по 10 яєць їдять, вони макарону так багато їдять, м'яса багато. Я як дивилася, знаєте, але деякі такі є, що відкидують, не хочу се дивити, знаєте, то тече, так все то чмакає.
Угу.
А є такі файні, що так їдять, а ще васабі там тиснуть, знаєте, особливо чоловікам, жінки хитріші є, чоловіки то їдять. Одним словом, надивилася китайців, напилася води. Зараз то все ховаю, рибу, щоб розморозилася, завтра приготую, перловку завтра дороблю. Ти, Віталій, їсти щось будеш? Що то означає?
Та щось буду.
Щось будеш, та? Ну то зараз його нагодую, лягаємо спати.
Так.
Так що, кавалерочка, всім на добраніч, то вже, знаєте, вже по 10 є.
Угу.
А треба всім висиплятися, тому що завтра юна кавалерка до школи, батьки до роботи, а хто вдома, то роботи завжди хватає. Та й таке, кавалерка. До завтра всім.